Recording in progress.
Підготувати вас для роботи в галузі високих технологій. Тобто, ну, як його називають, хай-тек. Хай-тек. Значить, ну, хай-тек, розумієте, це в першу чергу фізичний рівень, яким в Україні, на жаль, на сьогоднішній день мало хто займається. Колись у нас була дуже потужна база, яка забезпечувала виконання передових завдань, особливо в галузі оборони. А це для нас, як ви розумієте, на сьогоднішній день теж дуже актуально. В принципі, якщо б не західна поміч, то, ну, зрозуміло, що ми би навряд чи вистояли. Тим не менш, ми тримаємося і маємо непогані шанси на перемогу. Але в той же час не слід думати, що одна така перемога все вирішить і далі буде все, так би мовити, як раніше. Такого, як раніше, вже не буде ніколи. Ми маємо під боком у себе дуже потужного, дуже хитрого, скажімо прямо, коварного ворога, який готувався до тієї акції, яку ми зараз спостерігаємо, не один десяток років. Тобто завдання підкорення України для них є пріоритет.
Значить, великою несподіванкою не тільки для нас, західного світу, а, мабуть, і для самого російського керівництва стало те, що населення Російської Федерації настільки зомбоване, що навіть ніяких не робить спроб якось протидіяти оцій, значить, мілітаристській навалі і тій абсолютно рознузданій пропаганді, яка йде антиукраїнській. Тому сподіватися на те, що там якось вони порозумнішають, не слід. Треба готуватися до тривалого і серйозного протистояння, навіть в умовах, так би мовити, перемир'я якогось, яке наступить рано чи пізно. А для цього треба готувати свої власні системи озброєнь. Ми бачимо, з якими ми стикаємося проблемами, скажімо, із-за відсутності ракет великої дальності. Хоча такі розробки, значить, вже були відомі у нас, розроблені. Але замість того, щоб запускати в серію, розвивати ці напрямки, ми, значить, настилали асфальт для російських танків. Так, а тепер, значить, якби не західна поміч, то тільки цим асфальтом і могли б відбиватися. Ну, на Майдані ці камінці якусь там роль зіграли, я не знаю, хтось там спостерігав з вас, ви ще <laughs> дуже молоді були. Але у ситуації з таким ворогом асфальт нам не допоможе. Треба розробляти сучасні системи озброєнь, а сучасні – це значить, перш за все, інтелектуальні і високоточні. А розробка таких систем, ну, по-перше, нам ніхто готових технологій не дасть. На це годі сподіватися. Це завдання треба буде вирішувати власними силами. І поки що для цього потенціал у нас є, поки що. Але треба готуватися. І от, власне, завдання нашої дисципліни – це підготувати вас до такої роботи, де прикладні математики будуть відігравати суттєву роль. В деяких випадках, я би сказав, вирішальну. Саме в розробці таких технологій. В той же час розробка технологій, вона вимагає поєднання фізичних, технічних знань та математичної ерудиції, математичних методів. Це саме те, значить, чим ви володієте, ну, значно краще, ніж середній інженер. Тому, власне, і наше завдання підготувати вас до такої роботи.
Тут, на жаль, одним веб-дизайном ми цю проблему не вирішимо. Хай-тек – це перш за все занурення у таку фізичну суть задачі. І там дуже-дуже багато складнощів, і я буду вам, ну, намагатися прояснити для вас цю ситуацію, розуміти, де ваше місце, які для вас там є цікаві задачі, корисні, так? Ну і от в цьому плані будемо рухатися. Значить, сьогоднішня лекція у нас перша лекція розділу 2, і в ній, значить, йде мова про, значить, ну, це початок розділу 2, основи теорії приймання сигналів. І, власне, це лекція, значить, в якій розглядається постановка задачі і вся необхідна інформація для її вирішення. Значить, лекцію ви прослухаєте самі. Я завантажив відеофайл і саму презентацію на, значить, Telegram. Я дам лише загальні коментарі відносно того, як ми будемо працювати. Отже, значить, порядок буде наступний. Значить, ви прослуховуєте один раз цю лекцію для, так би мовити, загального уявлення. Ось зараз, коли я закінчу свою вступну, так би мовити, промову, ви подивитесь, послухаєте цю лекцію. А другий раз ви вже будете її слухати в рамках виконання самостійних домашніх завдань. Значить, як виглядають самостійні завдання? Це, по суті говоря, такий план лекції з деякими уточнюючими питаннями. Якщо ви уважно слухали лекцію, то ви на них відповісте. Значить, це перше. Друге. Відповіді ви маєте писати у конспект. І це важливо. Тому що конспект – це ваш головний документ, за яким ви будете звітувати про свої, так би мовити, успіхи у навчанні. Я дозволяю користуватися власним, я підкреслюю, власним конспектом в будь-яких ситуаціях. І якщо у вас, от ви будете цю дисципліну витримувати, тобто робити вчасно оці конспекти з відповідями, то вам нема про що хвилюватися. Ви все будете, так би мовити, встигати і все буде в порядку. Значить, на кожному наступному занятті, починаючи з наступного тижня, ми будемо починати з опитування за матеріалом попередньої лекції. Значить, ну, десь хвилин 15-20 на це буде відводитися на кожному занятті.
Значить, ваша активність от у цьому процесі опитування, тобто відповіді ваші, значить, будуть зараховуватись вам в актив, і там я буду для себе фіксувати, значить, певні бали, які будуть потім підсумовуватися і формувати ваш рейтинг у семестрі. Значить, крім того, я буду контролювати ваші конспекти. Яким чином? Значить, ви маєте оці рукописи свої, рукописи я підкреслюю. Єдине, що туди дозволяється вставляти готове, це рисунки. Можете брати мої рисунки з презентації, можете якісь інші, це вже ваша справа. Ви свої оці, значить, конспекти завантажуєте на Google Диск свій власний і мені надсилаєте, значить, адресу, звідки, значить, можна зайти на цей Google Диск і подивитися ваш матеріал. Ну, звісно, там всі права доступу мають бути надані, так, щоб я міг відкрити цей матеріал. Мені пересилати ці конспекти не треба. Ну, розумієте, багато студентів, комп'ютер у мене один. Так, якщо я почну там збирати всі конспекти, крім того, якщо врахувати, що я працюю не тільки в вашому університеті, але й в політехнічному інституті, і взагалом у мене так десь порядка 100 студентів під моєю опікою знаходиться на поточний момент, то розумієте, що я це просто не переварю. Тим не менш, значить, на дисках я переглядаю, і не тільки я, у мене є помічники, яких я прошу допомагати, вони контролюють все. Так що не думайте, що це так формально, що я нічого не контролюю. Ні, все буде контролюватися. По завершенні кожного розділу, тобто після розділу 2, буде проведено, значить, якийсь контрольний заход, ну, в якій формі, я не знаю, це буде семінар, чи буде контрольна робота, чи якось ще буде. І потім завершальна теж буде, значить, по завершенні дисципліни буде завершальна робота, значить, ну, контрольний заход у вигляді семінару, чи там контрольного опитування і так далі. Які питання з того, що я вам розказав? Прошу.
Так, запанувала тиша. Все зрозуміло, хлопці та дівчата?
Та начебто да.
Начебто, да. А щось я не спостерігаю старости Давидова. Немає? Так, ну ладно, з ними потім розберемось. Значить, я тут тільки хочу єдине, що, значить, зараз у мене, я у своїх списках відмітив, зараз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 13. Значить, у нас 15 студентів, так? У мене відмічено поки що 13. Значить, кого я пропустив? Так, Стоян, так, я пропустив, пам'ятаю, що... Ну, давайте я прочитаю прізвища яких студентів, яких я вже відмітив, а якщо когось пропустив, то ви скажете. Так, Левченко, Риченко, Котельникова, Ричун, Іванченко, Пишко, Кушнір, Лещицер, Кесай. Далі Стоян. Тут в мене якось написано Емер. Ну, не розібрав, що у мене там написано. Так. Бендес, Тепленко, Василенко. Ну, це все всі, хто в мене відмічено. Кого пропустив, будь ласка.
Грищенко, напевно.
Кого?
Грищенко.
Грищенко. Так, це яка у нас підгрупа?
ПМ1.
А?
А, підгрупа яка? Чи саме група?
Ну, підгрупа, да, підгрупа.
Ну, перша.
Перша, так. І ще раз, значить, три. Грищенко, так?
Грищенко, так.
Грищенко, так, відмітив. Так, є ще хтось, кого я пропустив?
Так.
Ще круг.
Садок.
А?
Садок.
Садок, я вас, по-моєму, відмітив. Так. Садок. Ні, садок я відмітив, та я, може, не прочитав.
Коробенко відмітили?
Так. Коробенко, так. Яка підгрупа?
Перша.
Перша, так?
Да.
Коробенко Антон, так, є, відмітив.
Коржов.
Дякую.
Ну, значить, то всі. Так.
Ні, не всі, не всі.
Ще круг ПМ1.
Круг, ПМ1, круг, круг є. А, круг я вже відмітив, так, є.
Коржов. Ще.
Коржов. Коржов — це хто у нас, яка підгрупа? А, Коржов.
Перший.
Ні, Коржов в мене відмічено, я ж начебто зачитав. Так. Так, все. 15 студентів, тобто половина із потоку.
Так. Значить, ну, тоді, значить, діємо так, як я сказав. Тобто, значить, відео лекцію вже у вас є, воно викладено на Telegram. Є презентація лекції, теж там на Телеграмі. Значить, ви той час, що залишився до кінця пари, значить, витратите на те, щоб прослухати лекцію. Там загалом в межах однієї години, не більше. Значить, а потім вже, значить, повторно.
Я перепрошую, там Петруля хоче зайти, а впустите його, бо він каже, що чекає, а...
Так, а я щось його не бачу тут. А, є, знайшов. Так. Значить, <clears throat> так. Збили мене з думки. <laughs> Так.
Да, перепрошую.
Значить, давайте так. Значить, той час, що залишився, так, ви використаєте на те, що прослухаєте відеолекцію. Я вибачаюсь за якість, так, ну, чесно кажучи, працювати доводиться, ну, в складних умовах, м'яко кажучи, тому за якість, так би мовити, вибачаюсь. Ну, зрозуміти там, я сподіваюся, можна, про що там іде мова. Значить, слухаєте, а потім, значить, вже в зручний для вас час прослуховуєте повторно, причому вже з паузами, тобто ви прослуховуєте якийсь фрагмент, ставите на паузу, записуєте в конспект відповідно, значить, відповідь на питання, так, і так далі. І, значить, при повторному прослуховуванні таким чином з паузами ви формуєте свій конспект, який є вашим головним звітним документом вашого навчання, значить, з даної дисципліни. Так. Є ще питання до мене?
Вибачте, а ви Петрулю відмітили?
Петруля. Так, це у нас яка підгрупа?
Перша.
Перша, так. Добре, я відмітив, так, значить, я зараз роблю запис, так, значить, я зупиняю запис, потім відео, от, всієї тієї мої промови я викладу на Телеграм, ті, хто не був на занятті, значить, зможуть послухати, коли буде можливість. Окей. Ну все, хлопці, давайте та дівчата, до роботи, до побачення.
Recording stopped.
До побачення. До побачення.